Давайте всі, хто в залі, в хорі і на балконі, брати і сестри, всі разом давайте, і взрослі, і діти, скажемо: слава нашому Богу! До цього місця допоміг нам Господь, і за це хай із наших уст, із наших сердець звучить хвала для нашого Господа. Мені пригадується один псалом, який говорить такі слова. Це невеличкий, це дитячий псалом. Він має всього лиш один стовпчик, каже: «На ладонях Божих птичку не пугает зло, на ладонях Божих человеку так тепло, каждый знайдет там место, и малый, и большой, и никому не тесно на ладони чудной той». Слава Богу, браття, сестри! На цих ладонях Твоє ім'я моє записано. І це не наші заслуги. Написано, таке є місце Божого Слова, що каже, бо спасенні ми не від діл, щоб ніхто не хвалився, а ми спасенні благодаттю. І Божа милость над нами явлена була з приводу того, що Христос нас спас нас і оправдав. І ми повинні бути вдячні Господу за це. Бо це велика милість Божа до нас, що ми спасені, що ми сьогодні є діти Божі, що Господь нас благословляє, Він чує молитви наші, Він береже всю життя нашу, виходить нам назустріч, за що хай буде слава нашому Богу. І є ще один такий псалом, також я скажу пару псалмів спочатку і буду далі говорити цитати Слова Божого. Каже такі слова: «На ладонях своїх тебе вирізьбив я залізним різцем розп'яття. Як можливо забути страждання мої, на ладонях своїх тебе вирізьбив я». Каже Бог, автор цього псалма, якби передає такі слова, як будь-то би Бог говорить, каже, на ладонях своїх тебе вирізьбив я залізним різцем розп'яття. Браття, сестри, ми колись були далекі і чужі, але тепер нас Ісус Христос зроднив кров'ю своєю, за що слава Йому. Було братом нагадано такі слова: ви мене не знаєте, я не знаю вас, але нас всіх, браття, сестри, знає Господь. Нас всіх знає і бачить Господь, і Він бачить наші серця, Він бачить в наших серцях ті потаємні місця, які є скриті від, можливо, від ближніх, які є скриті від мами, від тата, від братів, від просвітера. Але Господь бачить наші серця, Він бачить, що то закрите в твоєму і моєму серці є. І було сказано вірші, і я так слухав і наблюдав за ходом служіння, і було сказано за Йону, що прийшов час, коли його збудили і сказали, хто ти. І настав час для розгрузки, і викидали все, що не нужно, браття, сестри. І я так слухав, і Бог говорив цьому служінні нам, щоб ми викидали все, що не нужно, все, що не славить Господа з наших сердець. Господь бачить наші серця, і ми сьогодні перед Господом словно на рентгені.
І Він бачить наші серця, і як добре, що коли в нашому серці немає нічого такого, щоб не славило Боже ім'я. Є такий псалом, як приємно, коли у єднанні ми зіллємося у спільній хвалі. І приспів каже, гарно є, коли серце свобідне, як чудово тоді, коли в нім нема зла. Любо там, гарно є і спокійно в тій душі, де завжди тишина. Знаєте, хто цю тишину, браття, сестри, дає? Цю тишину нам дає Ісус Христос. І якщо в нашому серці, можливо, якийсь гріх, можливо, в нашому серці якийсь тягар, ми можемо звернутися до Ісуса. Чуєте, Він очистить наше серце і Він нам подасть цю тишину. Я зачитаю, це буде об'явлення. Я зачитаю перше, це буде Євангеліє від Святого Луки, 13 розділ, з 10 по 17 віршик. Євангелія від Святого Луки, 13 розділ, з 10 по 17 віршик. Вибачаюсь, із 6 по 9. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своєму винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав він винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. За ці слова давайте скажемо слава нашому Господу. Тут написано за цю притчу, що приходить, написано так. І він розповів притчу, один чоловік у своєму винограднику мав фігове дерево. Браття, сестри, коли ми маємо виноградники, і навіть коли ми так збоку дерево де-то посадимо вокруг нашої хати або де-то в стороні, і коли воно не родить, коли воно не розпустить ветви, коли воно не листя не пустить, не цвіту, нічого. Ми довго будемо ждати, я то так собі задумався, ніхто ніколи не жде рік, два, ніхто ніколи не жде 3 роки, ну не жде, займає місце, зрубав і все. Але наш Бог, він жде. Можливо, коли ми остаємося невірними, але Він, як апостол Павло каже, Він остається вірним. Знаєте, я хочу сказати, що Бог наш люблячий, і за це ми йому повинні дякувати. Навіть коли ми відпадаємо від Божого лиця, Він по великій своїй милості, Він нас піднімає, Він нас навертає, як ту загублену овцю, і провадить до стану народа. Ми повинні вдячні бути Господу за те, що милість Його велика до нас. Хай буде слава нашому Богу, хай буде хвала із наших уст, із наших сердець. Я ще зачитаю, це буде об'явлення Івана Богослова, 3 глава, Об'явлення Івана Богослова, 3 глава, 20 вірш і до кінця. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі, зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава Богу за це місце скажем. І тут говориться так, Бог каже, я стою під дверима і стукаю. Можливо, на протязі всього служіння, я думаю, Бог, Він стукав до наших сердець, і Він хоче, щоб ми відкрили для Нього серце своє. Коли ми відкриємо серце для Ісуса, і Він прийде туди, і Він каже, коли хто відкриє серце, в другому місці написано, я прийду з Отцем, і я заложу там обитель. Браття, сестри, давайте дамо в цьому служінні місце для Бога, щоб Він зайшов в наше серце. І тоді, може, нам тяжко так на цьому служінні сидіти, можливо, нам тяжко вислухувати проповіді, чи нам тяжко молитися, але давайте відкриємо свої серця, тоді в нашому серці настане весна, тоді ми розцвітемо для слави Божої. Хай Бог благословить на цю справу нас, щоб ми відкрили свої серця для Господа. І Він війде в наші серця, і вони будуть славити Господа. Я хочу ще сказати слова одного брата. Він говорив так: «Никто нас не любит так, как любит нас Бог. И никто нас так не милует, как милует Бог». Браття, сестри, справді, написано: «Добрий Господь і навіки Його милосердя». І ми повинні вдячні Богу бути за те, що Його велике милосердя до нас. Було згадано за Йону, і багато прикладів було згадано. Бог говорить до нас, що ми свої серця відкрили для Нього, і що ми очистили свої серця. І тоді нам буде легко славити Господа, і тоді нам легко буде співати для Господа, і тоді нам легко буде служити для Господа, нам легко буде читати Слово Боже, нам легко буде молитися. Хай Бог нас всіх благословить, Йому хай буде слава навіки. Амінь.